Адам народився приблизно 60 тисяч років тому.
Adam is born.
Він швидко вчиться і згодом проголошує себе лідером племені.
His tribe.
Його здатність розмовляти допомагає йому у цьому. Можливо, він винаходить нову і смертельнішу зброю. Або керує полюванням, розробляючи нові ефективні стратегії. Йому набагато краще, ніж іншим, вдається забезпечувати свою сім'ю і плем'я. Тому він став популярним серед жінок. У нього більше дітей, ніж у інших.
His sons and
Його сини успадковують не лише його розум, а також його Y-хромосому. Y-хромосома Адама починає розповсюджуватися по всьому виду.
Adam's intelligence gives
Розум Адама дає його синам можливість вийти з Африки і заселити світ.
Близько 50 тисяч років тому ми почали розселятися поза межі Африки.
That time and very
Деякі племена почали розселятися близько того часу, і дуже швидко вони досягли таких віддалених місць, як Австралія, можливо, за кілька тисяч років.
And Wells
Уелс може простежити нашу історію до одного наукового Адама. Це не той чоловік, якого Бог створив у книзі Виходу. Але за багато тисяч років після написання Біблії наука підтвердила суть цієї історії.
Story. There
Був лише один чоловік, чия ДНК вижила в кожній людині.
day.
Його райські сади, скоріш за все, були у Східній Африці. Він був не першою людиною на планеті, але лише після нього ми стали такими, якими є зараз. Науковий Адам поєднує усіх чоловіків сьогодні. Від Боно до Нелсона Мандели, від Тайгера Вудса до Девіда Бекхема, від Осами Бін Ладена до Далай-Лами.
Mandela. Lama.
Таким чином, ми всі члени великої сім'ї, всі брати.
Really cousins.
А дехто вірить, що це є повідомленням книги Виходу.
Адам – це всі ми. Тому це так важливо. Ми дивимось не на Адама індивідуально, а на Адама у кожному індивіді, в кожному з нас.
У пошуках наукового Адама Y-хромосома не просто об'єднала усіх людей. Вона знайшла спільне між світами науки і віри.
Science